І ми будемо в данж. Ми будемо в данж получати багато алмазів і так далі. Я покажу, як вбивати культистів. І нам на початку треба багато їди взяти. Максимум 7 кусочків. І бути повністю не голодною. І ми зараз в день підемо. До речі, нам треба карта і коли буде день, коли буде ніч. Зачем? Щоб ми там іще будемо жити. І нам треба як більше їди взяти. От я 7 кусочок. Чекаємо, коли день буде за 30 секунд. І там ми вже будемо чекати, коли буде день і ніч. Ми не будемо йти до костра. Ми там уберемо всіх культистів і будемо мати крутий сундук і алмази. До речі, хтось должен мати от такий пістолет аж, а хтось такий. Можна і любий пістолет. Ви як хочете. Оце є мій игрок, який я з ним не дружу. Коротше, тепер йдемо в данж. Ідемо. Одразу не йти куди нам вам не треба. Типа як не йти направо, йти ровно до данжа. Збирайте уровень максимум і все. Якщо знайдете якийсь сундук, дивіться який. А якщо там йому ніби типа як не той сундук класний, тоді не йдіть. Якщо у вас вовки з класними глазами саме, вбивайте їх. А якщо обичні, беріть якусь іншу защиту. Так, як де у нас тут аж? А нет, я зовсім не туди пішла. Ладно. Трохи підемо. Ось тут я сундук вже закрила з таким пістолетом. І тепер заходимо. Заходимо. Перший левел. Ну, обережно. Беріть зразу в пістолет. Одразу перекусимо.
Давайте я його цю їжу візьму, а цей уголь. Все. Так, все беремо. І ми готові нападати. Так. Біжимо, біжимо. І назад, і назад, і назад. Фух. Майже не убили. О, ні, вовк. Беремо іншу зброю. І все, вбиваємо. Так, якщо є ночі, ми тут. Так, о, ні. Чекаємо, коли ХП. Так. Дивимось. Все, убили. Блін. Не втрачайте зря патрони. Хай там хто-небудь живе, тільки не йти до нього. Займайтеся своїми справами. Ой. Гей, чого писає? Все. Ось цим я буду швидше вперед. Все, тут іще один культіст, тільки ми почекаємо. Чим мене прижали? Так він сукирай такий. Все. Тільки ну, ми тут будемо і чекаємо дня. Не йдемо туди, бо іще культисти бояться. Чекаємо одну минуту. Поки забираємо м'ясо. Блін, коза, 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 коза. Все. Вона тут не прийде. Все, блін, це погано. Це прям дуже погано. Я боюсь. Я боюсь, що тут коза прийде. Якщо прийде коза, нам хана. Ні, ні, ні. Фу. Я дуже боюсь. Так, от ми. Він дуже великий, і його локи не заважають його зайти. Це капець. Краще допоможіть нам. А у нас там культісти. Не двигатися, а він може просто застрягти. Ладно, чекаємо. Скоро час 4, 2 минути він уйде. Усе, уходить на вечір, давай. Нарешті. Беремо нашу оружие, або таку, або таку.
І вбиваємо. Так. <gasps> Странний. Все. І ще кудись. І ще. Так. Так, почекайте, він може саме по собі вийти. Якось не бачу. Ну, і ще не готуйтесь. Тут ось вони де. Так. Їх будемо вбивати. Так. Я трошки боюсь. Якщо мене опять. Блін, куди я свій пістолет? Стояти. Все. Першого убили. Другого. І зараз останнього. Все. Чекаємо. І ще трошки. Блін. А я не хотіла. Так, оп. Все, убили. І тут ще останній. Давайте його ось так. Ми нікуди не спішимо. Все. Так, чекаємо. Дивимось туди, дивимось сюди. Дивимось туди. Кажуть, нікого нема. Так, нікого. Ми ще перший етаж залатали. А ні, то ми не забуваємо. Заходимо. Ладно, зараз я трошки помотаю, коли в мене буде вже повністю ХП.